Стоп, стоп, це основний кадр. Бориспільський район є абсолютно все, що потрібно для життя, і навіть більше. 235 квадратів, 180 тисяч доларів з меблями. 11 соток доглянутої ділянки з фруктовими деревами, квітами та ялинками. З газом, з гортензіями і з французькими грядками. Тут є реально все, що ви забажаєте. Бажаєте плавати у басейні? Будь ласка, він з підігрівом. 15 кВт світла в сонячних панелях. Це дуже продумано і зручно в наші часи. Бажаєте пити каву на подвір'ї і спостерігати за тими, хто купається в басейні? Місце для цього. Гараж та стоянка під авто. Літня кухня, щоб не бігати в будинок, коли будете мити фрукти з власного подвір'я. Любите спортзал, але не маєте часу їздити в нього? Він на постійній основі на вашому подвір'ї. Плюс теніс. Цьому будинку могло б не вистачати лише одного, але і воно тут є. Це зона барбекю. Полуниця чекає на вас наступного року. А повний і детальний огляд будинку в наступному відео.